Колеги, пригадуєте той плуг, що я знімав? От і дійшла до нього черга. Зараз тут в мене на плузі є дуже багато регулювання. Перший корпус він в мене торцує. Задній корпус він в мене стоїть нормально. Ось ця п'ятка має триматися в борозді. А ця п'ятка на першому корпусі навіть не дістає до борозди. Буквально десь отак от бракує її. Зараз, а ну, похитаю тут, як воно. Зараз ось тут я відпустив болти. Ось тут. І він отут є місце, і він тут ходить вверх-вниз, вверх-вниз. Тобто оцей кут, він може, може піднятись догори, може опуститись нижче. Те ж саме ситуація тут. Отут, отут бачите, які вже от, буквально тут на одній стороні два сантиметри, тут нуль цілих п'ять десятих міліметра. Тут, на цьому корпусі, ось бачите, майже навпаки. Тому будемо справляти ці косяки, бо ми до нього вже дивилися дуже давно. Тому, друзі, що з того все вийде, ви побачите. Зараз ми тут прихватимо. Це, друзі, кусок з п'ятки, як же її от стерло, ми замінили її, бачите. Це досить таки багато. Тут така ж сама історія плачевна. То зараз в мене варимо. Ось так ми прихватили, потім тут ми болти дотягнемо. В подальшому процес роботи виходить. Бачите, як гарно шов получився у майстра. Тому якось так. Зараз оце ми затягуємо, оцей болт. Треба тримати. Думаю, достатньо. Достатньо болт вірвеш. Давай тепер нижній. Нижній що, прокручується, да? Ні-ні, не, не так. Отак, да. Давай, я притримую. Коротше, три, три майстра ремонтують один плуг. Достатньо, думаю, буде достатньо. Досить. <laughs> Сила є. Так, з одним ми розібрались. Зараз буде та сама історія з іншим. Ну що, колеги, ми поставили плуг на, на своє місце. Зараз як виглядає перший корпус по площині.
Ось ця п'ятка, так як я казав, він сів нижче, але він максимально ще не стоїть. Зараз ми будемо ще пробувати подавати, хоча так якби було ось тут на другому корпусі. Ось. Ну, зараз вже по-інакшому він стоїть, принаймні ось ця відстань на лемеші, ось ця і тут. Ну, практично однаково. А була відстань ось така тут. Тому, колеги, треба дуже добре побавитись, щоб плуг виставити. А так як плуг не імпортний, з ним треба трошки помахатися.